Добрий день, друзі! З вами на зв'язку Джос Михайло, керівник департаменту систем точного землеробства компанії «Агросем». Сьогодні більш детальніше поговоримо про агрохімічний аналіз ґрунту. Чому його потрібно робити, де саме, як це допоможе впровадженню точного землеробства і диференційованому внесенню добрив, та чи доцільно це робити в дані непрості часи. Привіт, Богдане!
Привіт.
Давай поспілкуємося і детально розберемо, навіщо господарствам робити агрохімічний аналіз ґрунту.
Цікаве глобальне питання. Агрохімічний аналіз ґрунту, це, знаєш, це типу як ти здаєш аналізи крові для того, щоб бачити, що робиться в організмі. Да? Тобто це таке м'яке порівняння, але сільське господарство змінюється, і добрива, які виробляють виробники, вони набагато прогресивніші. Вони набагато по-іншому працюють в ґрунті, в них зовсім інша якість виконання своїх функцій. Тому для того, щоб господарство не просто розкидало добрива, да, а вносило їх з користю, потрібно все-таки знати, що відбувається в ґрунті. Це перше. За рахунок аналізу ґрунту ми бачимо дефіцит елементів, ми бачимо, можливо, надлишок, ми бачимо мікроорганізми, ми бачимо pH ґрунту, ми бачимо, наскільки зональність ґрунту, виходячи з його ландшафту. Да? Ми можемо бачити продуктивність ґрунту в певних точках поля. За рахунок цього ми можемо планувати дуже багато інших операцій, змінювати саму структуру, і вже в майбутньому господарство за рахунок аналізу ґрунту може більш якісно підійти до вирішення своїх проблем у полі, підвищення врожайності і перехід уже на прогресивні технології, такі як диференційоване внесення добрив.
Друзі, якщо ви хочете впроваджувати в себе на господарстві диференційоване внесення добрив, то вам обов'язково потрібен агрохімічний аналіз ґрунту. А компанія «Агросем» може оперативно відібрати зразки автоматичним пробовідбірником, відправити їх в одну з найкращих лабораторій світу Yara Megalab в Англії, котра розробляє потім рекомендації по внесенню добрив. Також ми можемо допомогти вам створити карти завдань для розкидача, експортувати на техніку і виконати це завдання. Тому замовляйте агрохімічний аналіз компанії «Агросем», щоб бути ще ефективнішими в сільському господарстві. А от з приводу якості ти сказав, можеш от детальніше розказати про саму лабораторію, тому що лабораторій дуже багато різних. Чому саме «Агросем» вибрав співпрацю з лабораторією YARA?
Агросем з компанією YARA працює досить давно. Ми продаємо мінеральні добрива компанії YARA, і сама лабораторія Ну, дійсно, їх багато, але якісних, ті, які можуть надавати результати не просто цифри на бумажці, да, а з, з обширними поясненнями, з легкою методикою, з кучою напрацювань, які має компанія YARA. Тобто це якраз та лабораторія, яка дає можливість легко отримати результат, якісно отримати результат. Рекомендація складається таким чином, що до клієнта йде індивідуальний підхід, тобто йде роз'яснення повне по ґрунту, по типу ґрунту, по е, живленню культури, по використанню добрив, по тих фазах внесення, які потрібно. Тобто йде все роз'яснення. Клієнт отримує не тільки циферки, а отримує весь підхід, весь пакет і вже готовий з цим пакетом працювати далі. Плюс наші спеціалісти супроводжують його довгий період по консультаціям, по використанню цієї програми живлення для отримання високого врожаю. Сама лабораторія дійсно є якісною. Це одна практично з єдиних, яка має дуже багато напрацювань. Лабораторія в рік обробляє біля двох мільйонів зразків і працює по всьому світу. Тобто там зібрана робота багатьох років, велика історія. Кожен аналіз, кожен зразок ґрунту проходить індивідуально через різних спеціалістів до отримання результатів. Тобто других таких лабораторій такого масштабу я рідко зустрічав, а може і не зустрічав, коли кожен працівник за зразком проробляє певні процедури, потім передається іншому, і той вивчає його далі. Тобто це відбувається в трьох-чотирьох повторностях для того, щоб визначити точність аналізу. І це дуже така нелегка робота, але вона якісна, вона сертифікована, досліджувана і перевірена вже у нас в Україні.
Добре, з цим розібралися. Тобто лабораторія дуже крута, дуже якісна. А що отримує взагалі клієнт? Тобто в деяких, я знаю, лабораторії просто видають якісь бумажки, якісь там бумажні карти. Тобто як проходить процес і що в, в кінечному результаті клієнт отримує?
Ну, клієнт отримує, як ти кажеш, бумажки. В першу очередь, в першу очередь бумажки, бо там сам результат аналізу, який перекладений на українську мову і в оригіналі аналогічно.
Але не тільки. Да.
Окрім цих бумажок, надається друга бумажка або електронна, де розписані повні рекомендації по живленню культури. Починаючи від типу ґрунту, від балансу елементів у ґрунті, співвідношення, наприклад, катіонів, аналіз кожного елемента, його вплив на інші елементи, на тип ґрунту, на саму культуру. І йде загальний висновок, і вже йде підбір добрив згідно тих параметрів, які клієнт хоче отримати на своєму полі.
Ну, на основі його добрив, на основі його культури, планової врожайності.
Да, це можуть бути і ті продукти, які використовує господарство з виду добрив, може бути продукти, які пропонуємо ми. Є такі випадки, що в будь-якому разі десь потрібно якийсь продукт, який реально покращить результат поля.
Ну, дасть максимальний ефект.
Да, і без нього можливо і ніяк. Тут задача розібратися, допомогти клієнту побачити свій ґрунт і показати. Але в будь-якому разі ми пропонуємо свою систему живлення, яка може бути комбінована, і є ряд клієнтів, які використовували дуже довольно в різних регіонах України, працюють подалі вже по ній з деякими вже змінами, виходячи з аналізу. Далі, після рекомендацій, клієнт може побачити своє поле в електронному кабінеті, або на системі своїй, або на нашій. Тобто,
Ну, да, тут важливо сказати, що ми робимо не тільки там бумажки даємо, а ми комплексно під-, готуємо результат, відображаємо або в тій системі Farm Management, в котрій вже працює клієнт, або надаємо йому електронний кабінет в нашому доступі, щоб він міг побачити, якщо навіть в нього немає ніякої там Farm Management системи. І саме головне, якщо в нього є можливість вносити це диференційовано, ми підготовимо всі завдання під той конкретний агрегат, ту систему навігації і повністю доводимо до того моменту, коли завантажуємо на трактор, на техніку, консультуємо в плані до внесення добрив.
да, <laughs> тобто, все правильно. Я задав відповідь замість мене. Клієнт отримує повний пакет, як кажуть, повний фул можливостей, рекомендацій, підходу до його роботи. В подальшому, навіть коли ми надаємо е, такі рекомендації повним пакетом, господарство навіть вибирає інші наші пакети, да, для е, дослідження самої рослини, уже в цілому не тільки аналіз ґрунту, а й аналіз рослини, аналіз на якість води і так далі. Вже в першому році роботи з господарством видно якість рекомендацій, коли клієнт вже почне замовляти або більшу площу, або інші пакети для розширення і отримання результатів вже по іншим параметрам.
Скільки часу йому потрібно, щоб, наприклад, ми приїхали, і скільки він буде чекати самі аналізи? Тобто, нас-, наскільки оперативно у нас проходить сам процес виїзду і самого аналізу?
Процес виїзду проходить швидко. Відбор проб проходить згідно інструкції по відбору аналізу ґрунту. Далі зразки направляються в лабораторію. Зразки йдуть в лабораторію, яка знаходиться в Англії. Тобто тут процес буде найдовший, все-таки це логістика відправки зразків. Тому що вони упаковуються, все офіційно, відправляються в лабораторію, де лабораторія їх аналізує. Термін відправ... ну, отримання лабораторії з України зразків залежить від митниці. В даний час це може бути до трьох-чотирьох тижнів. Після того, як лабораторія отримала зразок, три-чотири дня проходить на отримання результату, і після цього направляються самі дані результату господарства. І ще плюс два дня для того, щоб надати господарству вже рекомендації і обговорення, яка далі буде робота проведена по цьому полю.
Ну і треба ще доповнити, що в нас є своя автономна бригада автоматичного пробовідбору, котра, ну, наприклад, тут влітку по полях після жнив може без проблем робити відбори там десь п'ятдесят-шістдесят зразків за день при оптимальних умовах.
Да.
Інколи і більше, але в середньому десь п'ятдесят. За декілька днів, тобто два-три дні, і відправляємо зразу на Англію.
Да, в основному сама затримка – це в регулюванні на митниці зразків, тому що все-таки це офіційний процес і зразки їдуть в Англію. Це не близько, але це якісно і це стоїть того очікування, коштує того очікування, да, щоб отримати з лабораторії результат.
А скажи, Богдане, взагалі, чи на часі зараз агрохіманаліз в період війни і, ну, чи потрібно його робити зараз господарством?
Ми живемо, працюємо, процес вирощування культур на цьому не зупиняється. Добрива вносяться, засоби захисту вносяться, насіння купується для, як посівний матеріал. Тобто робота е, навряд чи зупиниться, і це правильно, щоб вона працювала, не дивлячись на війну, для того, щоб використовувати всі можливості і точного землеробства, і бачити ґрунт, і правильно живити культуру і ґрунт, все-таки я вважаю, що аналіз ґрунту робити потрібно. Зрозуміло, що це не, ніхто не побіжить на всю площу закривати. Бачите, що робиться в ґрунті для того, щоб правильно вносити добрива за рахунок того, що вони зараз стоять не ту вартість, яку раніше, да, але є ряд крутих добрив, які потрібно правильно використати. Від цього отримати високий врожай. Через то робити аналіз ґрунту потрібно. У нас, по-перше, такий час, таке століття, де без точних технологій ніяк. І, але це великий плюс. Це великий плюс, воно того варте.
Тож замовляйте агрохімічний аналіз ґрунту в компанії «Агросем». Будемо допомагати нашим фермерам бути ще ефективнішими. Діджиталізуємо агро разом. Дякую, Богдане.
Да, разом до перемоги.